Вагнерівці повертаються воювати в Україну. Бойовики терористичної приватної армії почали передислокацію. Про це інформує розвідка Великої Британії. Вони прибувають як по одному, так і в складі невеликих груп. Точний статус передислокованого особового складу незрозумілий, але цілком ймовірно, що окремі особи перейшли до частин офіційних сил Міністерства оборони Росії та інших ПВК. Аналітики повідомили, що вагнерівці сконцентруються в районі Бахмута Донецької області і припустили, що у цьому секторі їхній досвід стане у нагоді російським окупантам, оскільки багато з них знайомі з нинішньою лінією фронту і місцевою українською тактикою. Крім того, диктатор Владімір Путін доручив колишньому начальнику групи «Вагнер» Андрію Трошеву зайнятися формуванням так званих добровольчих підрозділів. Відомо, що Трошев курував роботу Служби безпеки «Вагнера», а під час заколоту Пригожина відмовився бунтувати і передав інформацію у ФСБ. У липні російські опозиційні ЗМІ повідомляли, що він може очолити вагнерівців, які підписали контракт з Міноборони РФ. За даними з відкритих джерел, Трошев був начальником штабу групи «Вагнер» у Сирії. Він брав участь у війні в Афганістані та Другій чеченській війні. У санкціях Великої Британії йдеться, що Трошев був генеральним директором ПВК «Вагнера», який підтримував режим Башара Асада у Сирії. Україна ввела санкції проти Трошева у лютому 2023 року за активну участь у війні.